Давайте по суті нормально. Ще кожний кран, щоб він приїхав за добати. <риси> Друзі, <елка, палізи> <наші, палізи> я вам поясню, що да, для чого це робить. Іде монтаж, іде монтаж. Ви Діться забирайте. Дивіться десять років, ви бачите. Ви різні, коло чинаємо. А чому ви мені бачить мене? Я не бачу, але я будь-більше бачу, скільки ялинку встановлюють час. А бояться міліція забориться для кравна. Ви працюєте в такій строї організації? Я не працюю в строї організації. Я працюю в міліції. Я працюю в міліції. А що за міліція робить? Скажіть, будь ласка, що це ви робите? Друзі, друзі, це треба прибирати. Ну що ви ці цирки влаштовуєте? Посувайте це на, нормально, навіщо церкви? Я, я раз... Ну трогайте, блять, потому, що я лісі перебуваю. Ну, а що ви мене поняли? Тому що мені вже надає 20 разів і те ж об'ясняти чоловіку. Ви на службі, уважаемый. Да, я на службі. Так будьте добры. Ви виражайтесь що, в чому справа? В чому справа? Я Вам ще раз попереджую. Та що? А ви яке маєте право, що ви можете? що ви мене штовхаєте? А, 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 а ви мене штовхаєте? Ви не знаєте, не що я журналіст! Я вас не чіпав, до вас взагалі не Што, ти думаєш, що серйозно? Да, – Я серйозно. – На камеру все записано, я думаю, за розмовляю. Я бачу. І покажете, як ви мене ще. Що думаєте, що я мусор? Також. Мусор, то все можна, чи що? Мусор, чи що? Мусор, сказали, мусор Це ти мусор. Ну, я з вами на ви розмовляю. А, я забув, ви сказав, що ви не вихована людина. Я забув, я вибачаюсь. На, на ви можна розмовляти да, да, з людьми, які вважають да. в першу очередь самі. Да. Ноги руко. не наступають. Чому ви його рухаєте? чому ви мені на ногу наступив? Бойко Самі Олексійович, почане ногу.